Не лише надавати послуги, але й робити їх доступними для всіх ветеранів і їхніх родин. Такий принцип – один із перших пріоритетів у місті. Від самого початку цієї роботи криворізькі захисники та захисниці, а також члени їхніх сімей отримали в місті вже майже дев'ять тисяч послуг.
Зроблено досить багато, починаючи від е, е, офісу «Я ветеран», там, де в одному місці надаються всі послуги, починаючи від е, карток е, скидкових, більше ніж двісті об'єктів бізнесу надає знижки зараз від п'яти до сорока п'яти відсотків, там направлені на безкоштовні там, тренування, басейни і інше, закінчуючи там іншими адміністративними питаннями. Зараз ми закінчуємо вже реконструкцію, капітальну реконструкцію приміщення під офіс, під сервісний центр «Ветеран», там, де буде надаватися максимальна допомога захисникам, захисницям в адаптації після військової служби до мирної, мирного життя.
Олег Должок – ветеран російсько-української війни. Захищаючи місто і Україну, у дві тисячі двадцять другому отримав поранення на Херсонщині. З власного досвіду знає, якою важливою є підтримка ветеранів по завершенні військової служби. Переконаний, у новому сервісному центрі «Ветеран» криворізькі захисники отримають і відповіді на актуальні питання, і якісні послуги в комфортному місці.
Приміщення, яке ми дуже чекаємо, і це дуже здорово, що місце, місто нас у цьому підтримало і, і розуміє важливість саме цього приміщення. Для ветеранів це, звісно, буде важливо. Зараз кожним днем стає все більше і більше інвалідів війни насамперед, ветеранів, які звільнилися вже з військової служби. І саме в період після поранення, після цього звільнення ветерани більшість, я по собі знаю, що там моральний стан, психологічний стан, він не дозволяє якби повністю зануритися в цю бюрократію, в отримання всіх документів, щоб отримати там всі виплати з реабілітацією. Такі всі справи потрібно робити по-гарячому в перші місяці, потім дуже важко. І цей центр якраз буде заточений на, на цьому, на супроводі ветеранів, на психологічній допомогі, на роботі із сім'ями. І ну, це дуже важливо і дуже допомагає.
Реконструкція приміщень сервісного офісу «Ветеран» розпочалась торік. З березня цього року будівельники виконали демонтажні роботи, зробили оздоблення стін та підлоги, замінили вікна і двері на енергозберігаючі. Також в приміщенні проведено заміну інженерних мереж, утеплено цокольну частину стін та облицювання надземної частини цоколю плитами з натурального граніту. Подбали і про доступність для людей з інвалідністю.
Воно буде таке сучасне, приміщення таке е, практичне, доступне. Е, Ми вчора вже смон- смонтували підйомник для груп маломобільних, такий е, гарний з металу нержавіючого.
Тобто це, це таке буде гарний, корисний офіс для нашого міста і для ветеранів особисто.
Зараз будівельники займаються благоустроєм території біля офісу, на часі роботи з озеленення. У приміщеннях сервісного центру буде встановлена протипожежна та охоронна сигналізація, відеонагляд. Для безперешкодного пересування маломобільних людей передбачена відсутність порогів і перепадів.
Були труднощі, в проєкті був запланований один підйомник. Довго це все з інвалідами, з нашими людьми це все согласовували. В процесі підйомник був замінений на більш кращий, удобніший для ветеранів. Замовили інший підйомник і встановили, все працює. Вчора, буквально вчора його поставили, проводили вже іспит, все працює, все добре. Оздоблювальні роботи закінчені внутрі. Осталось поставити алюмінієві перегородки, відсоєдинити кабінети психологів, директорів, персонал, який буде працювати з, з ветеранами.
Сервісний офіс «Ветеран» планують відкрити у серпні. Іван Проводов, Артем Кравченко. Цей день.